Замість критичного мінусу – плюс п'ять. Синоптики вже на ці вихідні прогнозують суттєве підвищення температури. Тим часом опади останніми тижнями були значними. Чи не перетворяться снігові замети на переповнені ріки, цікавились у, цікавилась у фахівців Анастасія Мусатенко.
Протягом грудня усі чекали на зимову казку. Січень нам приніс її вповні з критичними мінус двадцять п'ять, хурделицями і заметілями. А от лютий обіцяє початися теплом. Перша половина зими була теплою і дощовою. І лише у середині січня до України прийшли сильні морози і снігопади. Та вже з восьмого лютого синоптики знову обіцяють потепління.
Вже в вихідні дні суттєво підвищиться температурний режим в зв'язку з впливом уже циклону, який сформувався в районі Англії, Великобританії, буде впливати на, на, на нас. Температура повітря в нічні години буде в межах нуля градусів навіть, ну, з невеликим мінусом, мінус два, нуль, е, в таких межах. А в денні години один шість тепла і навіть в окремі дні три-вісім градусів тепла.
Крім бурульок, які вже нависають над головами кіровоградців, несподіване тепло має ще один побічний ефект – різке танення снігу. Максимальний рівень води в Інгулі має становити не більше п'яти метрів і п'ятнадцяти сантиметрів. Сугоклея перельється, якщо води буде більше як шість метрів. Та надзвичайники запевняють, підтоплень не буде.
Водойми у нас підготовлені і утримуються в стані готовності прийняття талих вод і без аварійного їх пропуску по території міста, щоб не здійснити підтоплення правого берега, лівого берега і тих низин.
Щоб пропускна можливість річок була кращою, вже цьогоріч заплановано розчистити русла Сугоклеї і продовжити цю роботу на Інгулі. А поки із Кіровограда вивозять сніг. Усе, аби талої води у місті було менше.
Кіровоградцям на випадок паводконебезпечного періоду перейматися не потрібно. Все знаходиться в регульованих процесах. Кожен день ми відслідковуємо і кожну годину стан води, яка у нас знаходиться по верхів'ях річок, яка знаходиться на території міста, яка знаходиться у снігових запасах.
Відлига протримається десь до п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого. Крім тепла у вихідні, варто чекати ще й на невеликі дощі і туман, кажуть синоптики. Однак ховати далеко теплий одяг не слід.
Є така ймовірність, що буде чергова хвиля холоду, проте вона не буде такою глибокою, як була попередньою. Все ж таки, що зима продовжується.
Востаннє теплим лютий був у дві тисячі другому році. Тоді температура повітря на початку місяця сягала тринадцяти градусів тепла. Тому прогнозовані на вихідні плюс п'ять навіть не б'ють рекорду. Анастасія Мусатенко, Анатолій Басистий. День за днем.